Добрий день! Ми раді представити вам нашу презентацію, присвячену темі, що має велике значення для сучасного суспільства – організація науки і наукових досліджень в Україні. Організація науки та наукових досліджень в Україні є важливим аспектом для розвитку країни. Висококваліфіковані фахівці та інноваційні дослідження можуть сприяти зміцненню економіки та підвищенню рівня життя. Проте для ефективного розвитку науки в Україні необхідно вирішувати ряд проблем, таких як поліпшення фінансування, модернізація інфраструктури та підтримка наукових установ. Важливою умовою для прогресу є тісна співпраця між науковими установами, вищими навчальними закладами та державою, що дозволить досягти значних результатів у розвитку науки та техніки. Структура наукової організації в Україні. Наукова організація в Україні є складною системою, що включає різні наукові установи, дослідницькі інститути, академії наук та університети. Основною метою цієї структури є забезпечення координації наукової діяльності, підтримка наукових досліджень і розробок, а також інтеграція України у світовий науковий простір. Однією з головних складових наукової організації є Національна академія наук України НАНУ, яка є основним органом, що здійснює наукові дослідження і розробки в країні. НАНУ об'єднує чисельні науково-дослідні інститути, що спеціалізуються на різних галузях знань, таких як фізика, хімія, біологія, медицина, технічні науки та інші. Крім того, академія координує наукову діяльність в Україні, підтримує міжнародне співробітництво та розвиває інновації. Ще одним важливим елементом структури наукової організації є університети. Вищі навчальні заклади виконують не тільки освітню функцію, але й активно займаються науковими дослідженнями в рамках своїх кафедр і науково-дослідних інститутів. Вони забезпечують підготовку висококваліфікованих кадрів і проводять наукові роботи у різних галузях, зокрема в технічних, гуманітарних, природничих та медичних науках. Вищі навчальні заклади і їх роль у наукових дослідженнях. Вищі навчальні заклади В Н З в Україні відіграють ключову роль у наукових дослідженнях, оскільки вони не лише готують фахівців, але й активно займаються науково-дослідною діяльністю. Важливість наукових досліджень у В Н З обумовлена необхідністю розвивати нові ідеї, теорії та технології, що сприятимуть розвитку як окремих галузей, так і загальному прогресу країни. Університети проводять дослідження в різних наукових напрямках, таких як біологія, медицина, інформаційні технології, соціологія та інші. Вони здійснюють базові та прикладні дослідження, спрямовані на вирішення конкретних проблем, які можуть мати практичне застосування у різних галузях економіки та промисловості.
Науково-дослідні роботи у В Н З проводяться в межах кафедр, лабораторій і науково-дослідних інститутів, які є частиною університетської структури. Важливим аспектом є також створення міжуніверситетських наукових центрів і спільних лабораторій, де дослідники можуть працювати над міждисциплінарними проектами, що включають різні напрямки знань. Університети активно співпрацюють з науковими установами, державними органами, бізнесом і міжнародними партнерами. Вони стають осередками інновацій та технологічних стартапів, що створюють нові можливості для розвитку наукових досліджень і комерціалізації наукових розробок. Це дозволяє значно підвищити рівень наукових досягнень і сприяти розвитку інновацій в Україні.
Уявімо, що на самому початку незалежності України, коли країна лише формувала нові державні інститути, постало питання, як розвивати науку, яка є одним із ключових елементів прогресу. Саме тоді й був створений Державний комітет у справах науки і технологій. Цей комітет став центральним органом влади, який отримав важливу місію – допомогти науковій сфері вийти на новий рівень і створити умови для інноваційного розвитку країни. Тодішні часи були складними. Наукові інститути, які ще вчора працювали у рамках єдиного радянського простору, опинилися перед викликами: нестача фінансування, відсутність координації та втрата доступу до міжнародних програм. Саме Державний комітет взяв на себе роль координатора та провідника між державою і науковцями. Його завданням стало не лише фінансування досліджень, але й пошук стратегічних напрямків, у яких наука могла б стати рушієм для розвитку економіки. Працюючи зі складними реаліями, комітет намагався підтримувати фундаментальну науку, ті базові дослідження, які згодом мали стати основою для технологічних проривів. Але не забували і про прикладні дослідження, нові матеріали, розробки у сфері енергетики, інформаційні технології, аграрний сектор. Метою було зробити так, щоб наукові ідеї не залишалися лише на папері, а впроваджувалися у виробництво. Окрему увагу комітет приділяв міжнародному співробітництву. Українські науковці отримали можливість долучитися до програм, які фінансували Європейський Союз, НАТО та О О Н. Наприклад, завдяки співпраці з СЕРН українські фізики почали брати участь у дослідженнях Великого адронного колайдера, найбільшого наукового проєкту сучасності. Проте час не стояв на місці. Згодом Державний комітет у справах науки і технологій було ліквідовано, а його функції передали Міністерству освіти і науки України та іншим новим структурам. Це стало частиною реформи державного управління, що мало на меті оптимізувати роботу державних органів. У галузі науки Міністерство освіти і науки продовжує розвивати ті традиції, які були закладені ще Державним комітетом у справах науки і технологій. Важливою частиною діяльності є фінансування науково-дослідних установ, університетських лабораторій і молодих науковців. Для цього міністерство регулярно оголошує конкурси на гранти для наукових досліджень, спрямованих на вирішення актуальних проблем у галузях енергетики, медицини, ай ті та аграрного сектору. Крім того, міністерство підтримує інтеграцію українських вчених у світову наукову спільноту через участь у міжнародних програмах, таких як Horizon Europe. Це відкриває доступ до сучасного обладнання, співпраці з провідними іноземними науковцями та фінансування досліджень, які мають глобальне значення.
Київський національний університет імені Тараса Шевченка – це один з провідних наукових центрів України, заснований у тисяча вісімсот тридцять четвертому році, має чотирнадцять факультетів та понад триста наукових лабораторій. Основні наукові напрямки – фізика і нанотехнології, розробка нових матеріалів для сонячних батарей, дослідження надпровідності та квантової оптики, хімія, створення ліків проти онкологічних та вірусних захворювань, біологія, вивчення генетичних модифікацій рослин та розробка біопрепаратів. Приклади досліджень: розробка екологічно чистих матеріалів на основі біополімерів, участь у міжнародному проєкті Horizon Europe із вивчення кліматичних змін. Національний технічний університет України К П І імені Ігоря Сікорського. Заснований у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, понад тридцять п'ять тисяч студентів, лідер у сфері інженерних, технічних та ай ті досліджень. Основні наукові напрямки: інформаційні технології, розробка алгоритмів штучного інтелекту для автоматизації промисловості, космічні технології, створення наносупутників для моніторингу Землі, енергетика, впровадження технологій альтернативної енергетики та збереження енергії. Приклади досліджень: супутник Polyeiton H P тридцять, успішний, успішно запущений у космос для вимірювання параметрів теплопередачі, розробка дронів для сільського господарства та військових потреб. Львівський національний університет імені Івана Франка. Заснований у тисяча шістсот шістдесят першому році, найстаріший університет України, має дев'ятнадцять факультетів та потужну дослідницьку базу. Основні наукові напрямки – екологія та захист довкілля, моніторинг забруднення атмосфери, ґрунтів і води, хімічне дослідження, вивчення процесів утилізації відходів та створення біопалив, фізика твердого тіла, розробка нових матеріалів для електроніки та оптики. Приклади досліджень: спільний проєкт з Є С «Чисте повітря для України», аналіз забруднень у великих містах, розробка технологій для отримання біогазу з органічних відходів.
Фінансування науки в Україні та його джерела. По-перше, це державний бюджет. Наука фінансується через загальний державний бюджет України. Основні розпорядники цих коштів – це Міністерство освіти і науки України, скорочено МОН, яке фінансує університети, освітні і дослідницькі проєкти, а також Національна академія наук України, скорочено НАНУ, яка є головним споживачем державних наукових коштів. Грантове фінансування. Цим займається Національний фонд досліджень України. Він заснований для підтримки молодих науковців та інноваційних проєктів. Але через недостатнє фінансування його з боку держави, його вплив дуже обмежений. Також існують народні гранти. Ми їх отримуємо від Horizon Europe, Erasmus, USAID, гранти від ЮНЕСКО та НАТО тощо. Українські науковці часто отримують міжнародне фінансування через спільні дослідницькі проєкти.
Останній спосіб фінансування – це приватні інвестиції. Але через низький рівень зацікавленості бізнесу у фінансуванні науки та через досить слабкий зв'язок між дослідженням та бізнесом, цей спосіб не є дуже розвинутим та популярним. Все ж таки існують успішні приклади, тобто ай ті-компанії фінансують дослідження у сфері штучного інтелекту, аграрний сектор інвестує у генетику, біотехнології та аграрні інновації. Структура витрат. Основні напрями фінансування такі. Перше – це фундаментальні дослідження, які займають сорок п'ять відсотків. Друге – це прикладні дослідження тридцять п'ять відсотків та технічне переоснащення відповідно двадцять відсотків. Все це через застарілу інфраструктуру, яка поглинає значну частину фінансів, тобто утримання будівель та лабораторій. Також впливає відсутність програм стимулювання молодих науковців через низькі зарплати. Міжнародна співпраця в науці. Основні напрямки міжнародної співпраці – це участь у міжнародних програмах та проєктах, обмін досвідом та двосторонні угоди. Досягнення українських науковців у міжнародній співпраці. По-перше, це галузь фізики та астрономії. Українські науковці активно співпрацюють у рамках експериментів на Великому адронному колайдері, який належить до Європейської організації ядерних досліджень. Також вчені з Київського університету та Інституту космічних досліджень НАН України співпрацюють із НАСА та Європейською космічною агенцією. Також вони беруть участь у дослідженнях в галузі дистанційного зондування Землі та розробки космічних апаратів. Українські ай ті-фахівці та кібернетика. Ми співпрацюємо з провідними європейськими університетами у сфері розробки алгоритмів штучного інтелекту. Наприклад, ка пе і бере участь у дослідженнях нейронних мереж та великих даних. Також наші фізики та математики, зокрема з Інституту теоретичної фізики імені Боголюбова, залучені до спільних європейських досліджень у галузі квантової механіки. До того ж, ми маємо міжнародне визнання в математиці. Українські математики, такі як Марина В'язовська, яка була лауреаткою премії Філдса у дві тисячі двадцять другому році, визнані у світі за внесок у розв'язання фундаментальних математичних задач. Інститут математики НАН України співпрацює із закордонними університетами, зокрема у галузях топології та алгебраїчної геометрії. Висновок. Сучасна Україна має значний науковий потенціал, але його реалізація потребує вирішення ключових завдань: збільшення фінансування інтеграції у світовий науковий простір, підтримки молодих дослідників і впровадження інновацій у економіку. Ефективна організація науки та активна міжнародна співпраця сприятимуть зміцненню позицій України у глобальному науковому співтоваристві. Дякую за увагу!